Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую карту дня на суботу, на 9 листопада 2024 день. Рік, то есть. <laughs> Мої дорогесенькі, наші любимі традиційні 4 варіанти. Як я скучила за цими чотирма варіантами. Я виговарююсь, я можу вам розказати, можу з вами пошуткувати. У мене немає ограничення во времени, мене ніхто не цокає мені на голові, що 3 минути вставай, ти повинна в оці 3 минути втиснутися. Тепер я вільна, я можу з вами розмовляти скільки мені хочеться. І так, давайте. 4 варіанти, наші дорогенькі. І так, перший варіант — карта дня на 9 листопада 2024 рік. Перший варіант, другий варіант, третій варіант — карта дня на 9 листопада і четвертий варіант — карта дня на 4 листопада. Вибирайте, будь ласка. Вітаю вас, одиниченьки. І так, карта дня для вас на 9 листопада 2024 року. Карта дня для вас. Пентаклі, двійка пентаклей. Я кажу на цю карту: хочеш жити, вмій вертеться, шило в попі. Да? <laughs> Карта надо успіть і на бал, і на вокзал, і на банкет, і куди тільки надо, кругом успіть, куча діл, надо все вирішити. Це двойка, це туди-сюди, отаке, знаєте, движення, движення. Я не скажу, що це з пустого в порожнє, ні. Це пентаклі, це ваша головна біль. Тобто у вас є справи, можливо, це справи фінансові, які вам повинні ви вирішити, да? І вам треба буде бути якимсь таким гібким, уступчивим, можливо, хитрим трошки. В вирішенні питань завжди треба бути таким, держать баланс, да? Балансировку, равновесие, да, оцю, щоб і з тими, і з тими знайти ходи, виходи, да? Отаке буде. Трошки таким лисичкою. <laughs> Да? Треба бути, вміть. Давайте подивимося, з чим буде зв'язано ваше отаке ізмінчивость оця ваша, да? Перемінчивость. Ось дивіться, є якась у вас справа. Ви вже від неї навіть, може, ушли вже навіть одної, вже ви душевно вже оставили цю вже справу, да? Вже надоїло, щось кинули. Але Ну, але думаєте, піду, йшли якимсь путем, думаю, піду іншим шляхом. Да? Якась піти іншим шляхом, але вона знову якось тормозиться, ця справа. І оцю питання ви повинні його у суботу, можливо, треба його якось вирішити. Будете шукати якісь ходи-виходи, ходи-виходи, ходи-виходи. Але карта, я, наприклад, итог, тут карта смерті, то есть це може бути так. Або ви вже тратите, забудьте це, уйдіть і забудьте вже про нього, не трогайте, до лучших времен, можливо. Або взагалі вже поставте на ньому крест і не буде вже так, як ви хочете, воно вже до побачення. Да? Тобто, хай воно як є, так і є. По правосуддю, да? То випадає карта правосуддя ще. Карта правосуддя це, ну, як б сказала, на суд Божий, да? Хай як от остановіться, бросьте його вже, хай як буде, так і буде, воно саме десь випливе. Отака. Це одна із ситуацій. Одна із ситуацій може бути така, що якесь діло, яке ви вже не можете вирішити давно, душевно ви вже такі вже заморилися від цього, але ви шукаєте інший шлях, думаєте, ну ще раз попробую, знайду другий шлях, але воно знову не виходить. І карта вже каже смерті, да, старшого аркану говорить, може, правда, треба забути, але це один із варіантів. А якщо так просто взагалі дивитися енергетику дня, то це ж я кажу, що і фігура тут, фігура там, хоче жити, умій вертіться. Да? То есть вам треба буде рішати, субота тим паче, треба буде рішати деякі які питання. І знаєте, як, ото, як я кажу, да? І на базар сходити, і в супермаркет, і їсти зварити, і там бурячок посадити. Ну, в общем, такі куча-куча різних справ. Отакий мій прогноз для одиничок моїх дорогеньких. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре. Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої двічки. Карта дня для вас на суботу, на 9 листопада 2024 рік. Карта дня, карта сімірка кубків, карта ілюзії. Але ілюзія – це може бути ілюзія, це може бути випивка і це може бути вибір. Карта разна може бути. Давайте подивимося, з чим пов'язана ця карта, да? З чим вона може бути пов'язана? З якоюсь надією, якоюсь мрією, але на цю мрію ви ілюзуєте, понімаєте, ви якось маєте, не хватає у вас грошей і не хватає у вас можливості щось зробити, якась мрія, яка вона ілюзорна. Це якась ілюзія, один із варіантів – це якась ілюзія. Але це також може бути карта, я ще називаю карту вибору. Це може бути магазин. І те, і те, да, може бути магазин. Наприклад, і те, і те, і оте, і гроші вибираєте, да, чи грошей хватає, чи не хватає. Хочеться того, хочеться сього.
Але може бути і випивка, да, затуманене таке, можете випити в суботу. Дивіться, мої дорогесенькі, кому який варіант подобається. Дякую, дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, прошу вас, прошу, ставте, будь ласка, лайки, коментуйте і діліться зі своїми рідними і близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую. Вітаю, вітаю вас, мої трічки. Карта дня на суботу для вас. Карта дня для вас, король Пентаклів. Так, король Пентаклів, ми дивимося енергію. Да? Енергія Пентаклів – це земляна енергія, це енергія стабільності, достатку, порядку. Да? Реальний взгляд на вещи, да? Це такий, ви реалістом будете в цей день, будете реалістом, чітко бачить все, всі достатки і недостатки, скажімо так. А також це може бути карта, именно зв'язана, день буде, може, зв'язаний именно з цим королем Пентаклів. Король Пентаклів – це може бути чоловік, це може бути бізнесмен, такий мужчина з грошми, з положенням, наприклад, такий, при деньгах, при сумах, да? При розумах. Але, дивіться, але енергетика самого дня буде пов'язана з фінансами і реальний взгляд, достаток. Це може бути і домашня, просто домашня карта, да? Дом, бізнес, люба. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Якимсь перемогами, да? Короля. Це все-таки буде зв'язано з якимсь королем, який, от, як би сказати, він, ну, я можу сказати, що це теж ми почали говорити про відносини, да? Так що я знаю, що мене дивляться дуже багато людей, жінок і чоловіків, які не одружені. І тому я хочу сказати, мої дорогенькі, що один із варіантів може бути такий, що в вашому житті появиться такий благородний король, да? По правосуддю, ви цього короля заслужили, скажімо так, да? Або це король, наприклад, може бути зв'язаний з структурами державної служби, воєнний може також бути, який такий авторитетна людина, да, така видна, авторитетна, і у вас з цим чоловіком може бути союз. Тому ті, хто не одружений, ті, хто шукає свою другу половинку, придивіться, будь ласка, на ваше окруження. Субота може бути такий победитель, мужчина-победитель у вашому житті. Тому карта именно касається чоловіка, але чоловік, на якого обратити треба внимание, він такий більш огняний, тобто видний, показний, да? Ну, таких не, як кажуть, Не пропускають із вида, да? Замічають таких людей. Тому, дівчатки мої дорогенькі, якщо мальчики дивляться, то мальчики перевертають на себе неодружені, да? Тобто дівчинка буде така, що не пропускають, да? Там така, що внимання не обратити невозможно. Але якщо в основному, от я вам сказала, карта дня така стабільна, реалістична, по-домашньому, да? Фінансова, земляна, да? Така контроль, все посчитано, всі накормлені, все до порядку, все на своєму місці. Така стабільність, така карта хороша. Трічки, субота прекрасна. Дякую, що ви зі мною, дякую, що мене підтримуєте. І ставте, прошу вас, ставте лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними і близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Дякую, дякую, дякую. Ну, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую. Вітаю вас, мої четвірочки. Карта дня на суботу, на 9 листопада 2024 року для вас. Дивимося, карта дня для вас. Десятка кубків, карта сім'ї, карта щастя, карта емоційного наповнення, да? Карта успіху. Такого, ну, приємна, хороша карта. Ще день такий світлий, домашній, приємний, ніжний, як мама, да, такий. Хороший, прекрасний день. Давайте подивимося, з чим це зв'язано, десятка кубків. Може, хто хворів, виздоравлює. Понімаєте, вже такий вибір. Хто, може, був в такому якомусь напряженні, да? Якийсь сьогодні день буде, ви виходите влюблені, і паж кубків, то есть ви зроблений вибір, приємний, нужний. І от те, що вас там здержувало, те, що вас емоційно, ви, може, воювали з кимось, да, там, воно все це відходить, якесь предложення вам буде таке приємне, і ви будете щасливі, да, то есть в домашній такій енергетиці наповненості. Ви будете задоволені тим, те, що вас тянуло, гнобило, придавлювало, якась буде пропозиція, ви будете, получите те, що ви хочете, скажімо так. Тобто, мої дорогенькі четвірочки, прекрасний день і теж такий, ну, от по енергетиці відчувається таке, от я ж кажу, що таке мамине тепло, таке якесь, ну, уют, хочеться сховатися, так що тебе вкрили. Отака енергетика на суботу у четвірочок.
Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую, дякую вам усім.